Здається, дістався села Шмиглі. Ну, околиця новозабудов. Саме село далі. Цією дорогою я їду вдруге. Десь там серед села я розвертався назад, а тепер хочу проїхатися далі. Туди, в Тютюнники, а потім у Щербані. Тут до мене вже вітаються. Ну, так в селах заведено здоровкатися з першим зустрічним. Вулиця в затінку. Ну, майже нічого не бачу. Місцеве кладовище. Здається, я не туди їду. Мені потрапити в Тютюнники. А це в той бік. Потім через Тютюнники в Щербані хотів проїхатися. І взагалі я це кіно знімаю для того, щоб камеру іспитати. Я перевів експозицію в більш темне зображення. Цікаво подивитися, яким воно буде. Тож, невдовзі я, мабуть, зверну назад, а вже іншого дня через Щербані під'їду до Тютюнників. Мені хотілося подивитися село Тютюнники. А тут я зараз в полях кукурудзи і далі, може, заведе на Горбанівку. Ні, не на Горбанівку, на село Гора. Туди далі я вирішив не їхати, аби ж мав гарний зір, то досліджував би нові дороги. А так звертаю назад. Не знаю, сьогодні чи може іншого разу. Через Щербані з'їздю до Тютюнників. З цього боку я їх не знайшов. Проїхав центральну садибу Щербанів. Та мені треба в старе село з такою ж назвою дістатися. От я і їду цим тротуаром. А це ті Щербані, що мені і треба. Я взнаю їх за куполами храма архістратига Михаїла. Їду далі. Тютюнники. В'їхав в село Тютюнники. Та що тут знімати, коли нічого не бачу, тільки пелену тумана, незважаючи на яркий сонячний день.
Якась глуха вуличка. О, треба повертати назад. Нащо мені той собачий гавкіт в незнайомих місцях? Ану, погавкай ще. Підходь поближе. Що ж ти хочеш? Хочеш зі мною привітатись таким чином? Ну, давай розійдемося. Ти назад і я назад. Все. Молодець. Після тієї собаки я звернув в інший закуток села. Але і тут вони дуже обгавкають мене. Тож, невдало побувавши в цих селах, поїду я додому. Знову повертаючись через Щербані. А тут таке щось, типа базарчика чи що. Ось столик. О. Сідай тут обідай. Гойдалка. Ось такі вони тютюнники. Приїхав я сюди заради того, щоб проекспериментувати з цією відеокамерою. Нові шляхи відкрити не вдалося. Тож досить цих зйомок, що я щойно завершив. Променад вулицею села Тютюнники. Багато зелені і собак. Тихе село для життя. І от на зупинці села Тютюнники я трішки відпочину. Тут буде виїзд в Щербані. Не дано мені відкривати нові землі. У такий сонячний день я бачу все, як крізь пелену туману. Десь у мене тут бутербродик є і компотик. Перекусю і шлях на Полтаву.
Я на камері занижив експозицію. Якщо дуже темно або не гарно в чомусь іншому, то напишіть мені в коментарях. Буду поправляти наладку цієї камери. Бутерброд з маслом. Пляшечка компоту. Світлий, тому що яблучний. Слив не було, щоб зафарбувати. Зараз відкрию і зап'ю.
Наближаюся до міста. Тут навіть Полтаву я не взнаю. Якийсь мікрорайон відбудували, що навіть назви не знаю.